Як часто вас тригерить або по-нашому бісить, коли хтось купує собі дорогі речі або дозволяє собі дорогі поїздки чи дорогі послуги? Як часто ви залишаєтесь в фокусі на цьому і негативите в ту сторону? Мене звати Лілія Кирста, я трансформаційний коуч і майстер-провідник у практику цвяхостояння. Я знаю все про легкість і тотальний спокій. Я знаю, що треба зробити для того, щоб людина вміла це відчувати. У мене на каналі ви дізнаєтесь все про коучинг і про практику цвяхостояння, а також дізнаєтесь про різні практики, тому підписуйтесь. Нещодавно я зробила одну покупку, яка коштувала 101 тисячу гривень і розрахувалася за неї одним платежем. Що саме я придбала за таку суму, ви дізнаєтесь в кінці цього відео. А зараз я розкажу вам, що я зробила, коли робила цю покупку. Я працюю з мисленням людей. Я працюю також із фінансовим мисленням. І тому я зафіксувала це у відео, розповіла, що ще 4 роки тому я мріяла про заробіток 50 тисяч гривень на місяць. Це для мене була величезна сума. Я її хотіла навчитись заробляти. А зараз пройшов час, і я легко оплачую такі покупки за 100 тисяч гривень. Але не суть. Суть в тому, що я, створивши це відео, надихнула дуже багатьох людей, і вони повірили, що це реально, що це можливо. Зараз легко проплачувати такі кошти, коли раніше мені було страшно навіть подумати про це. Я щиро цим поділилась, реакції були різні, але був один коментар, на основі якого я вирішила створити це відео. Цитую: 50 тисяч, я так розумію, гривень, мінус 1000 доларів дорівнює 12 тисяч в місяць. Цікаво, вона не їсть і не живе на вулиці, чи звідки покупки? Що ви почули в цьому коментарі? Це явний приклад, як блокуючі програми грошового мислення людини заставляють її обесцінювати чужий труд, негативно дивитись на такі відео, на такі покупки. Та ці програми не дають і їм самим заробляти великі кошти. Коли людина зайшла на це відео, замість того, щоб порадіти за те, що інші вміють так заробляти, щоб порадіти за те, що людина своєю офіційною працею вміє піднятися до такого рівня, вона пише коментар, рахує від моєї минулої мрії теперішню суму, вираховує там якихось 12 тисяч і хвилюється, чи я щось їм. Як думаєте, фокус уваги цієї людини на кому? На собі, на своєму доходу чи на чужому?
Ось такі обмежуючі блоки не дають нам рухатись вперед. І якщо ви відслідковуєте за собою, коли хтось купує дорогу річ, а вас це підбільшує, зверніть увагу, що там за цим стоїть, бо на все є першопричина. Гроші йдуть до тих, хто радіє за успіх інших людей, хто допомагає заробити іншим людям, хто багато донатить, займається благодійністю, багато віддає в цей світ. Гроші – це фідбек від Всесвіту. А ще, що важливо, почніть радіти за всіх, хто є навколо, хто вміє вкладати великі кошти в свої потреби. Кожна ваша радість за іншу людину приближає ваш фінансовий достаток. І ви зрозумієте, як це чарівним способом працює. Напрацьовуйте мислення багатої людини. Давайте чайові. Відправляйте кошти швидко, якщо вам потрібно за щось розрахуватись. Допоможіть тому, кому необхідна фінансова підтримка. Допоможіть комусь заробити кошти. Подивіться на YouTube Майкла Роуча відео, де він розказує про 4 кроки, про кофі-медитацію, і ви також зрозумієте, про що я. Дуже важливо ділитись знаннями, щоб людина могла збільшити свій фінансовий дохід. Таким чином, ваш фінансовий дохід буде збільшуватись. А якщо ви відчуваєте оцю внутрішню заздрість і вона вам неприємна, якщо ви відчуваєте, що вас бісить, коли хтось купує дорогі речі, якщо ви відчуваєте, що маєте отакі обмежуючі переконання, блоки, програми, які не дають вам розширитись, пишіть мені. Я вас запишу на діагностичну сесію, і ми з вами виявимо ваші блоки, виявимо ваші переконання, пропрацюємо їх. І ви зможете ось так легесенько купувати собі також дорогі гаджети. А далі дивіться відео, яке тригернуло так мого підписника.
Оплатила 101 тисячу гривень одним платежем за покупку і пригадала, що я лише 4 роки тому, змінивши професію, лише мріяла заробляти 50 тисяч гривень на місяць. А зараз дозволяю собі дороге навчання по $1000, покупки такі, які я хочу. І при цьому я в тотальному спокої і прийнятті всіх своїх можливостей.